Охренеть просто, я вже дев'ять років як дієтолог. І я скажу одну штуку вам по секрету. Мабуть, дев'яносто відсотків жінок, які худнули зі мною, а до мене чомусь зазвичай приходять саме жінки худнути, вони худнули без тренувань, тільки їжа. І без тренувань худнути, в принципі, нормально. Так, без тренувань, якщо ви будете худнути, ви втратите значно більше м'язів. І коли ви схуднете, ви можете бути трошки пласковатою, а можливо і не трошки пласковатою. І в принципі, ну, тренування це ще непоганий варіант, трошечки збільшити дефіцит калорій, або на оцей дефіцит калорій, який ви там натренувались, набігали, або на щось іще, ви можете, ну, просто більше з'їсти. І все. Харчування – це головне, на чому треба зосередитись для схуднення. Причому мова взагалі не йде про голод, обмеження і все таке. Сучасна дієтологія вже давно сказала всім, що голод і обмеження – це от не обов'язково. Я, я вам більше скажу. У мене ніхто майже голоду не відчуває. Є такі унікуми, які не хочуть вчасно виходити на підтримку, щоб знову потім піти худнути, не відчуваючи голоду. А так в основному там дев'яносто дев'ять, ну може дев'яносто вісім із ста ніякого голоду. Мене звуть Володимир, я дієтолог з практикою дев'ять років. Підписуйтесь, лайки, ставте коментарі і все таке.